Христос посеред нас. 7 законів духовного життя згідно вчення Святого Письма. Перший закон – створення. Написано в Священному Писанні, що Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І саме цей акт творення людини заключається в тому, що Бог при ньому дарував частичку себе, тобто вдихнув в ніздрі людини дух життя і стала людина живою душею. Господь, творячи людство, делегував людей, дарував їм можливість так само творити і брати участь у продовженні роду людського. І тому кожна людина хоче після себе залишити подібного до себе. Це так само є акт творіння, даний Богом людству. Другий закон – сіяння і жнив. Святий апостол Павло у посланні до Галатів говорить: «Не обманюйте себе, Бог осміяним бути не може. Що тільки людина посіє, те саме ж і пожне». Тобто кожна людина без винятку в цьому земному житті сіє щось. Або щось добре, або щось недобре. Сіє своїми словами, своїми вчинками. І, як правило, те, що вона сіє, обов'язково настане час жнив. Часто ці жнива падають ще і на дітей. Вони часто пожинають помилки, гріхи, беззаконня своїх батьків. І, звісно, що цей закон, він завжди діє і діяв у всі часи. Третій закон – це закон смирення. Написано у Писанні, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І дуже прикро, але часто люди не просто проявляють оцю гординю у відношенні один до одного, але навіть у відношенні до Бога. Коли людина бунтує, коли людина не погоджується з Богом і часто про це каже: а чому так має бути? А я з цим не згідний. І, власне, в цьому і проявляється оця гординя. І підтвердження того, що Бог гордим противиться, ми читаємо у Священному Писанні. І сам Господь промовляє такі слова: «Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний». Тобто смирення ми повинні вчитися найперше в Господа Ісуса Христа. І оцей закон смирення, завжди та людина, яка смиренна, вона оправдана Богом. Може, не завжди людьми, але Богом оправдана завжди. Слідуючий закон – це закон прощення. Навіть в молитві «Отче наш» ми промовляємо такі слова: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто Бог прощає тим, які вміють прощати, які вчаться прощати, які практикуються в повсякденному житті. Тому і читаємо у Євангелії від Луки слова: «Прощайте і будете прощені».
Шостий закон – це закон любові. Ми знаємо про заповіді Господні, які Господь сказав, що дві найосновніші заповіді – це перша – любити Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і друга, подібна до неї, любити ближнього свого, як себе самого. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. І ось, власне, любов до Бога, любов до ближнього і любов навіть до ворогів. Тому Господь про це говорить, читаємо в Євангелії від Матфея: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто вас переслідує». Цими словами Господь спонукає нас до того, що ми маємо у своєму серці мати любов. І сьомий закон – закон віри. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Звісно, що віра має декілька ступенів розвитку, і я би хотів на цьому сьогодні акцентувати увагу, що ми повинні не просто вірити в те, що Бог є. Цієї віри занадто мало, про це говорить апостол Яків у соборному своєму посланні, що біси вірують так само і тремтять. Ми повинні, окрім віри в те, що Бог є, мати довір'я Богові. Тобто ми повинні довіряти Богові, довіряти Богові своє життя, довіряти Богові себе, довіряти Богові своїх дітей. І, власне, оця довіра до Бога – це є вищий ступень, як просто віра в те, що Він є. І найвищий ступінь – це вірність Богові. Вірність Богові – це коли ми вірні Богові у всьому. Це коли людина не шукає своєї слави, але слави Божої. Це коли стоїть перед людиною вибрати щось божественне чи людське. І ми обираємо те, що його божественне. Коли навіть у розмовах своїх ми зустрічаємося і спілкуємося про політиків, про якісь обставини, про якісь біди, скорботи і печалі, але у наших бесідах не знаходиться місця, щоб поговорити про Бога, поговорити про Христа. І нерідко це є ознакою того, що ми не є вірними Богу до кінця. І ось, власне, тому вірність Богові – це є дуже важливий ступінь віри, який має впродовж свого земного життя досягнути кожна людина. Ми маємо до цього тягнутися. І живучи за цими законами, духовними законами, які ніхто не відміняв, які завжди у всі часи і в нинішній час актуальними є до виконання, коли ми живемо за цими законами, коли ми це все аналізуємо в своєму житті, коли ми проводимо цю паралель і стараємося виконувати все це, відповідно, у нашому житті буде повна гармонія відносин Добрих відносин із своїм Творцем, Господом, а разом із тим і добрих відносин із нашими рідними, нашими близькими, з тими, які поруч нас. І це і буде ознакою того, що ми є дітьми Божими, що ми покликані в це життя не просто випадково, а покликані для того, щоб виконати волю Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!